Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Першого жовтня в Лас-Вегасі відбувся бій між абсолютом другої середньої ваги мексиканським бичком Саулем Альваресом та володарем усіх чемпіонських поясів першої середньої категорії американцем Джермелом Чарло. Спеціально для цього бою Чарло піднявся на дві вагові. Отож, хто кому дав абсолютної пизди. Старт мордобою видався відносно спокійним. Рудий піджимав Чарло до канатів та гатив дебелими одиночними ударами. Джермел був ще менш активним. Очевидно, темношкірий клон намагався відчути міць пиздюлин у новій для себе ваговій. І походу Чарло їх відчув. Бо з другого раунду американець почав нагадувати надувну куклу біля заправки. Канело ганяв Джермела, мов горобці старий пакет. Основна порція мексиканських ударів приходилася по блоку, але Чарло цього цілком вистачило, щоб зрозуміти, що сьогоднішній вечір є капець яким несприятливим для близнюків. Джермел виглядав абсолютно розгубленим. На його переляканому лиці читалося німе питання: «Мамо, чому ти не віддала мене на баскетбол?» Кидалася в очі очевидна різниця у потужностях бійців. Кожен панч Канело змушував Чарло напружуватися до болю у сфінктерах, в той час як тички Джермела Альварес навіть не помічав. Ближче до середини бою бомби Сауля принадилися все частіше потрапляти до обличчя опонента. Над головою американця почали густішати хмари. Синоптики в один голос сурмили про наближення мексиканського урагану під назвою «Від Хуаніта». І в сьомому раунді пролунав грім. Права Альвареса зайшла чітко в скроню Чарло. На питання, хто там, Джермел відповів не одразу. Декілька секунд американець намагався терпіти, але врешті-решт був змушений взяти коліно, щоб хоч трохи відновитися. Нокдаун. Після продовження поєдинку Сауль вирішив, що Black Lives не так вже і matter, тому одразу кинувся добивати Чарло, але американцю вдається достояти до кінця три хвилинки. Решту бою Джермел продовжував працювати піньятою на дні народження Сауля. Здавалося, що ще один-два влучних удари і з Чарло посипляться цукерки. Очевидно, що єдиною метою американського бійця стало просто не опоздюлитись до кінця поєдинку. І йому це вдалось. Теж яка не яка перемога. Результат бою – розгромна вікторія Альвареса за очками сто дев'ятнадцять сто вісім та двічі сто вісімнадцять сто дев'ять. Вітаємо Канело з поверненням, бажаємо Чарло здоров'я та наснаги. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.